Туристична Кіровоградщина. Обласний центр поповнився двома десятками професійних гідів, що спеціалізуються на пам'ятках Кіровоградщини. Екскурсоводи здобували знання протягом місяця в педагогічному університеті, а щоб довести свою кваліфікацію, провели для іноземців екскурсію. На ній побувала й наша знімальна група.
Перших професійних екскурсоводів Кіровограда перевірятимуть на профпридатність. Для цього кожен гід має провести екскурсію для екзаменаторів визначними місцями міста. Туди всіх везуть на тролейбусі. Перед екскурсією новоспечені спеціалісти нервують і готуються до виступів. Розповідати про пам'ятки Кіровограда вони мають не лише викладачам, а й іноземцям з льотної академії. Гіди вважають, їх професія нині актуальна.
Когда людям рассказываешь, насколько богата Кировоградская область, ну, на какие-то достопримечательности, они всегда удивляются, потому что никто практически не был у нас в монастырище или на каскадах. Это такие места, которые создала природа, но тем не менее это очень такие значительные памятки.
Першим пунктом екскурсійного туру став меморіальний комплекс Вітчизні матері на фортечних валах.
В тысяча девятьсот пятьдесят пятом году э, сюда были перезахоронены те, кто были э, захоронены возле театрального сквера.
Виступ кожного гіда аналізують викладачі та спеціалісти туристичної галузі. Екзаменатори оцінюють своїх підопічних за кількома критеріями.
Это и знание самого фактического материала, и их э, как бы м, речи- речевые способности, и, я думаю, э, ну и общий план, внешний вид.
Екскурсоводи розповідають слухачам і про значні місця, і про невеликі пам'ятки. Наприклад, про біографію нашого земляка Григорія Куроп'ятникова, на честь якого в місті встановили пам'ятник.
Куропятников был ранен осколочной бомбой, и, и он э, потерял левую руку.
Серед випускників курсів не лише жителі з Кіровоградщини. Артем родом зі Сміли. Вважає, що Кіровоград має свої туристичні особливості.
В Кіровограді більший акцент іде на архітектурні споруди, е, е, культурні якісь цінності, історичні. Ну, в мене також, але е, ще розвивається сільський туризм і плюс до цього е, нові напрямки туризму.
Від особливостей Кіровограда і екскурсії залишились задоволеними й іноземні гості. Кажуть, за години екскурсії дізналися про обласний центр більше, ніж за декілька місяців проживання тут.
Я узнал, что здесь э, строили именно крепость, э, которой более ста пятидесяти, ста пятидесяти лет, как я помню, и что именно с этой крепости начали строить Елисаветград.
Викладачі прогнозують, що наберуть нову групу охочих стати екскурсоводом вже в наступному навчальному році. Яна Семенюк, Олександр Катруша. День за днем.